Hello everyone, this is level B1, lesson 45, Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons, or dislike if you don't. Let's continue with phrasal verbs starting with letter H. HOLD BACK перекладається стримуватися чи вагатися. До прикладу, Марія couldn't HOLD BACK tears any longer. Марія не могла більше стримувати сльози. HOLD DOWN перекладається утримати або триматися за щось. До прикладу, Alex cannot seem to HOLD DOWN to any job. Здається, Алекс не може утриматися на жодній роботі. HOLD ON перекладається тримати, утримувати владу або зачекати. До прикладу, The president did everything possible to HOLD ON to power. Президент зробив все можливе, щоб утримати владу. HOLD OUT перекладається протриматися у бою або зберігати надію. До прикладу, The slaves held out hope for a better life. Раби зберігали надію на краще життя. HOLD UP перекладається затримувати. До прикладу, Plans to build a new bridge have been held up because of the city government company's financial problems. Плани на будівлю нового моста затрималися через фінансові проблеми компанії міського врядування. Now it's time to practice. Let's do an exercise together. Т-т-т-т a minute. Зачекайте хвилинку. Зачекати – це фразове дієслово to HOLD ON. Тут, певно, що прохання, отже, використовується HOLD ON без часточки to. HOLD ON a minute. What is т-т-т-т you т-т-т-т? Що стримує тебе? Або чому ти вагаєшся? Вагатися – це фразове дієслово to HOLD BACK. Питання у теперішньому продовженому часі, тому що все, про що йдеться, відбувається саме зараз, у момент мовлення. Отже, це present continuous. До дієслова hold додаємо закінчення ing. Holding back. What is holding you back?
I'm sorry, I was т-т-т-т by the heavy traffic. Пробачте, я затрималася через сильну дорожню пробку. Затриматися – це фразове дієслово to hold up. Тут зверніть увагу, я затрималась, отже, мене щось або хтось затримав. Це perfect, past perfect. Для цього використовується третя форма неправильного дієслова to hold. To hold, held, hold. Цікаво те, що третя форма така ж сама, як і перша. I'm sorry, I was held up by the heavy traffic. The whole city has been captured, but a few of the defenders are still т-т-т-т. Все місто захоплене, проте декілька захисників все ще протримуються. Протриматися у бою – це фразове дієслово to hold out. Йдеться про те, що відбувається в момент мовлення. Отже, це теперішній продовжений час, present continuous. Добавляємо до дієслова hold закінчення ing. Holding out. The whole city has been captured, but a few of the defenders are still holding out. Michael still had power in him. It took two policemen to т-т-т-т him т-т-т-т. Майкл ще мав силу, потрібні були два полісмена, щоб утримати його. Утримувати когось – це фразове дієслово to hold down. Michael still had power in him. It took two policemen to hold him down. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.